Е, ну, давайте одразу розпочнімо з того, що таке дітям можна читати, щоб заспокоїти їх під час війни, під час тривог, під час сирен.
А давайте згадаємо наше дитинство і яку роль в нашому дитинстві відігравали казки. Да? Всім нам батьки перед сном їх читали. І казки мають таку чарівну і терапевтичну дію, тому що дитина, вона дуже часто асоціює себе з певним персонажем і проживає його певний шлях, його певну історію. І якщо дитина, наприклад, чогось боїться, то батьки можуть читати казки, які допомо-, де головний герой теж чогось боїться, але за допомогою різних прийомів долає ці страхи. Також можна знаходити казки, які мають, які є, є веселі, які дають позитивний настрій дитині. Також, читаючи дитині казку, запитайте, який герой їй подобається, чому саме, а який не подобається. Також дитині можна запропонувати змінити сюжет казки або придумати свою, або придумати свою кінцівку цієї історії. І таким чином дитина може програвати цей сюжет.
Угу. Ну, я так розумію, що це робити варто не просто, наприклад, коли там перечікують батьки тривогу, а і просто, ну, на ніч це робити. Добре, а якщо діти цікавляться, скажімо так, ну, не подіями там міжнародного рівня, так, але все одно запитують щось про війну. Ну, вони ж, якби, вони розуміють насправді, що відбувається щось страшне. І дитина може абсолютно запитати просто: мама, а там, а що таке війна? Або чому, наприклад, там на нас падають ракети? Ну, якісь такі прості речі, і дорослі одразу губляться. А як правильно пояснити це дитині?
Діти дійсно, незалежно від віку, все чудово розуміють, тому що діти живуть в цьому середовищі. Вони теж слідкують за новинами і вони чують розмови між батьками, між дорослими. Важливо дітям говорити правду, але таким чином, щоб ця правда була доступна і адекватна до певного дитячого віку.
Угу. Так, ну, правда, це в тому, що ми е, перемагаємо <laughs> Росію. Це точно правда. Добре, але е, я ще, знаєте, помітив, що зараз у таких екстремальних емоційних умовах е, діти дуже швидко дорослішають. Ну, простий приклад. Е, маємо ми з дружиною хрещеників, є молодший, є старший. І от е, старшого ми не бачили, ну, от від початку повномасштабного вторгнення, але місяць тому побачились, вони приїжджали в Україну в справах, і ми побачились з ними. Йому дев'ять років зараз, але Ну, як на мене, він дуже подорослішав. На свої дев'ять років він, ну, абсолютно самостійна дитина, яка знає, чого він хоче, яка абсолютно по-дорослому думає, по-дорослому говорить і навіть може давати мені, дорослому чоловікові, певні поради. Як батькам от за цим процесом стежити, як його головне не пропустити, знаєте, момент цього подорослішання?
А ну, звісно, коли в житті відбуваються критичні, травматичні події, то людям доводиться дорослішати. І дуже часто діти, які бачать, що батьки в розпачі, вони беруть на себе функцію дорослих. І дитина, яка бачить, що мама або тато переживають, вони емоційні, їм складно, то ця дитина не може дозволити собі плакати або на щось скаржитись. І дуже часто в родинах саме діти займаються таку дорослу позицію. Тому дітям важливо відчувати, незалежно від того, що відбувається зараз в країні війна, сильних батьків, батьківську підтримку і батьківський спокій. І також, якщо порівнювати наших українських дітей і дітей з Європи, то наші українські діти, вони ментально більш дорослі.
Угу. А, отак от. Добре, а як от, повертаючись знову ж до питання, що читати і головне, як це робити, якщо, наприклад, от дитина дійсно якось трошечки вже стала дорослішою і каже, ні, мені не цікаві ці казки, які ми там умовно до цього читали, давай мені щось інше.
Тому
Як підібрати оцю потрібну літературу, як в дитини взагалі дізнатися, що хоче вона почути, що хоче читати?
Діти дуже часто самі проговорюють, що їм цікаво, тому що є певні тенденції, певні тренди, і дуже часто ці тенденції, цю літературу задають відомі там блогери, діти між собою спілкуються, і вони самі можуть проговорити, що, яку літературу вони хочуть придбати, що вони хочуть подивитись. Але батькам важливо відслідковувати, що цікавить дітей, і дуже важливо разом з дітьми іноді сидіти і дивитися або цей фільм, або цю казку, або цей мультфільм, і запитувати в дитини, що вона відчуває, спробувати проаналізувати даний сюжет, щоб розуміти, яким чином цей сюжет впливає на стан дитини. Але важливо, щоб те, що дивиться дитина, воно мало такий позитив, позитивну кінцівку, щоб воно вело до успіху, щоб воно заспокоювало дитину, тому що всі ми хочемо отримувати підтримку, надію і віру в світле майбутнє, яке безумовно буде.
Це правда. Ну, бачите, цього потребують не тільки діти, цього часом потребують і дорослі, бо ми ж насправді так само, знаєте, можемо страждати від стресів, від постійного стресу, постійної тривоги, постійної напруги. І часом, до речі, діти стають цьому розрадою. Так, так трапляється. Юлія, дякую вам за ваші поради, дякую за ваші рекомендації. Юлія Святенко, дитяча психологиня, щойно була в ефірі телеканалу «Київ».